Час здавати декларації. Славутські податківці запрошують зробити це саме зараз, а не чекати першого травня, коли завершиться термін подачі декларацій. Зволікати не варто з багатьох причин. По-перше, приховати неоподатковані доходи все одно не вдасться. Податківці зізнаються, що вони можуть легко вирахувати таких несумлінних громадян. Отож, якщо ви отримали дохід від продажу, приміром майна, стали власником спадщини, продали акції чи корпоративні права, отримали іноземні доходи, тоді вам обов'язково треба завітати до податкової. В іншому разі, після першого травня чекайте позапланової перевірки та готуйтесь сплатити не тільки податок, ще й двадцять п'ять відсотків його вартості як штрафну санкцію. По-друге, чому варто поспішити із здачею декларації, так це можливість уникнути ажіотажу та черг, які обов'язково будуть перед першим травня. А тепер це можна зробити швидко і спокійно, тим більше, що приймаються декларації, як то кажуть, в урочний і позаурочний час.
Розроблені графіки з подовженим робочим днем. В першу чергу це без обідньої перерви. І в робочий день ми працюємо до двадцятої години, в суботні дні ми працюємо з дев'ятої до шістнадцятої години. Бланки декларації у нас безкоштовні, надаємо всі консультаційні послуги по заповненню, по сплаті і тому подібне.
Варто подавати декларації і тим громадянам, які у минулому році мали витрати на навчання, страхові платежі за договорами страхування життя та інші. Для таких категорій передбачена податкова знижка. Їм буде повернуто зайво сплачений податок на доходи фізичних осіб. Минулоріч, приміром, такі декларації подавали двісті двадцять п'ять славутчан, їм повернуто сто дев'яносто чотири тисячі гривень, що на одного декларанта припадає трохи більше вісімсот гривень. Що ж до загалом громадянської свідомості та законослухняності славутчан, то у дві тисячі п'ятнадцятому році задекларували свої доходи вісімсот сорок чотири особи. З них сім громадян задекларували більше одного мільйона прибутку. Також усім декларантам варто знати, що цього року їх чекають певні нововведення.
Однією із перших і основних особливостей цієї деклараційної кампанії це те, що громадяни при декларуванні своїх доходів будуть сплачувати не тільки податок з доходів, а й військовий збір в розмірі півтора відсотка від суми отриманих доходів.
За детальними роз'ясненнями щодо проведення деклараційної кампанії можна звертатись до податкової інспекції до кабінету сто один. Контактний телефон два десять тридцять п'ять.